Всім привіт! Перед вами не просто відосик. Це чудове відео привітання для тієї, що найрідніша, найулюбленіша, найприємніша, наймила, най-най-най-най. З Днем матері!
Саме так, мама працює мамою 365 днів на рік, 24 на 7 і геть безкоштовно. Але при цьому вона це робить з величезним задоволенням.
Тож сьогодні ми її вітаємо, найкращу маму в світі.
Бажаю вам багато-багато тепла, особливо у ці аж занадто свіжі весняні дні.
Бажаємо матусям невичерпної енергії. До слова, дякуємо всім нашим енергетикам за пережитий блекаут. Тепер у нас точно все буде добре.
Бажаємо нашим матусям побільше світла у кожному дні, сліпучого та прозорого. Ми готові над цим працювати.
Знаємо, як ви пишаєтесь своїми розумними дітьми. Не хвилюйтесь, ми вже працюємо над тим, аби ставати ще розумнішими.
От зараз як польємо улюблені квіти матусі, от зараз як зробимо їм приємно. Сподіваюсь, це ж просто вода, правда? Нічого хімічно-кримінального. Бо якщо вазон зав'яне, то мені буде дуже-дуже ой-ой-ой.
А ще ми точно знаємо, що мама може геть все, навіть відкрити ось цю банку запросто. Мамо, допоможи, будь ласка.
А ще мама любить солоденьке, тож, матусю, ця святкова п'ята цукерка за твоє здоров'я.
Да, дійсно важка робота. Всі ходять, смітять, ноги не витирають, а ти бери та й мий за ними всіма.
Моя мама дуже любить на своїй сторінці виставляти мої фото. Я б з радістю сіла біологію читати, але ж заради мами.
Ще одним прекрасним подарунком для мами може бути ось це. Сподіваюсь, той хайлайтер виглядає саме так.
А ще мами дуже-дуже вишукані. Тільки мама вміє знайти річ на тому місці, якої там реально не було 5 хвилин тому. Неймовірно, правда ж?
Машинку, яка сама розігріває їжу, вигадали. Яка робить каву, теж є. Яка сама робить тости, є. Отже, немає тільки такої, яка перебирає прання. Треба створити.
А от моя мама обожнює любуватися мною в сукні. Тому, мамо, це для тебе.
Наша мама ще лікар, тільки вона з легкістю може вилікувати чи не будь-яку хворобу, особливо мама профі у неіснуючих хворобах.
Неймовірно, але факт, мама не боїться нічого.
А ще будь-яка мама точно мріє про ось це після закінчення важкого трудного дня.
Якщо мама чогось не може, отже це неможливо. Хоча коли мама чогось не могла. В Україні такого не буває.
Мамою, то ще вміти заплітати цей, як його, ячмінь, паросток, пшеницю. А, колосок, вибачте, просто у моєї мами два сини.
А от якщо мама чогось не хоче, то вмовити її дуже важко. Хоча я пробувала і навіть хабаря їй пропонувала. Хоча хабар у мене був достойний. Може, спробувати цуценя?
Кожна мама особлива, ще й тому, що завжди добре знає, де і за яких обставин ми пропадали вчора ввечері, на наше щастя.
Та найбільша честь бути українською мамою, вкладати любов до рідного слова, земля й традиції у такі прекрасні, маленькі, світлі головоньки. Ми щиро дякуємо кожній українській матусі за любов, добро та знання.
Особлива честь і хвала всім мамам, що виховали наших безстрашних воїнів. Ми пишаємося матусями наших захисників та захисниць.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг.
щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки. Любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі і жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі.